Ася говорит, всего 27 подписчиков. Бачите, мене трохи накрило. Але я скажу, що ж не 27 трупів. Це має бути не 27 підписчиків, а 27 трупів. Скільки мають вбити нас, українців, щоб оці Гашинські зникли? Розумієте, я читаю оці от подлые признания в любви к Киеву со стороны убийц российских. І я розумію, що ми програли, що ми проти їхньої ненависті ми встоїмо. А як проти їхньої любові, проти, я вже не знаю, мені навіть уже все одно, чия це українська православна церква, відверто, я дошукуватися вже не хочу правди, розумієте? Я знаю одне, ми нічого не зробимо з російською любов'ю до нас, ми не її, боюся, що не переживемо, розумієте? Я ще ніколи так нас не любили, навіть в 20-ті нас так не любили, в 40-ві нас бандерівці так не любили. Так, як зараз люблять нас, це, ну я не знаю, що інколи заздриш тим, що поїхали, а мабуть і там, куди вони поїхали, росіяни їх люблять. Весь вихід в одному. Але ж ви знаєте, що цей клятий Кеннеді засяв, не послухав Лемея і не кинув бомбу. Хер би з ним, щоби я не родився. Але і цих би не було, розумієте? Що вон боюся, що вони нас переживуть, що їхня любов сильніша за нашу ненависть до них. І скільки ж нас іще вбити, щоб зникли оці Гашинські і оці читателі этих, як би це сказати, російськомовних висірів. Коли ж Київ перестане бути матір'ю городов русских? От коли? Навіть коли вони його зруйнують, вони все одно його любитимуть. Інколи, розумієте, починаєшся без... Я теж людина не чоловіколюбива, повірте мені. Але от що їхня ненависть, що їхня любов, чому вони сильніші за наші? Як от з цим жити, чесно сказати, з усім можна. Але от коли відчуваєш їхню любов або їхню ненависть, жити геть не хочеться. Вибачте, прорвало.